Йоу, всім привіт! Мене звати. Ви знаєте, як мій канал називається, то мене звати так. Ми будемо грати Geometry Sash. І коротше, я трошки пограв, ну і в мене вийшло, ну, 60%. Буде відново грати. Давайте. Опа. Оп, ой, перепрошую. Опа, ой, знову не так. Ой, <laughs> знову не так. Та що це таке? Нещасний день сьогодні. Оп, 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 опа. Стрибок, стрибок. Що, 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 що. Ви бачили, які файні стрибки? Якщо це перша серія. Ой, я перепрошую дуже. Ой, знову. Та що це не так? Ой, що, перепрошую. Добре, буду так робити. Та знову не так, що це таке? Опа. Оп, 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 оп. Оп. Да що це таке? Тю, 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 тю. Тю, тю. Та що це? Я не розумію. Оп, оп, оп. Ви бачили, як треба? Тут шипи, треба обережним бути. Боже, я зараз приземлився в шипи. Просто був погана, погана, повно тебе сказав. О Боже, ви бачили, що це було? Ах, а, сука. Перепрошую трохи, але.